Вітаю! На огляді будинок з клеєного брусу. Будувався він в минулому році. Це одноповерховий будинок площею 182 метри квадратні, одноповерховий, цокольний поверх монолітний. Дах у нього керамічна черепиця. Зараз я прийду камеру і покажу вам нашу роботу, наш матеріал. Це топовий матеріал, клеєний брус, без формальдегіду, розчинника, клейова основа. Всі заготовки, які робляться під склеювання, вони сухі, стругані матеріали. Це профіль 2X Lodge. Такий самий роблять фінська компанія Honka. І у нас тут в Україні власне виробництво такого брусу. Зараз перевожу камеру. Дивіться, отак виглядає будинок. Дах керамічна черепиця. Він пофарбований в білий колір. Значить, там у нас цокольний поверх, тераса велика з виглядом на природу. Там такі, виходить, схили, гори. Ми знаходимося біля Києва. Зараз я прийду. Бо тут робочий процес, будинок в процесі будівництва. Це у нас, виходить, тамбур при вході, коли ми заходимо. Так брус виглядає, коли він ще не оброблений, він не шліфований, не фарбований. Вставляються, звертаю увагу, ось обсадний короб. Це повинно так бути в дерев'яних будинках. Для того, щоб була конструкція незалежна від стін. Стіни все одно дають невеличку усадку. Зверху повинен бути такий запил. Ось показую, для того, щоб не було притискання зверху бруса. Це брус, я вам казав, 250 на 250. Далі ми проходимо це вниз, спускатися можна, це цокольний поверх. Там інші приміщення знаходяться. Значить, потолки у нас утеплені. Це кухня, вітальня, гостьова кімната. Получається у нас. Площі зараз скажу точно скільки. Хвилиночку, будь ласка. 50 метрів квадратних. Тут у нас виходить так, по цю сторону у нас буде кухонна зона повністю в цьому куті. А тут буде зона відпочинку. Далі проходимо по будинку. Прямо у нас санвузол. Так само обсадні короба всюди в вікнах. Суха стругана дошка.
Спочатку такі закладні вставляються, а після цих закладних ставиться ота суха стругана дошку, кріпиться до цього закладної. Це ще одна спальня у нас. Ось так це все виглядає. Бетонна основа, залита плита перекриття. Далі прямо у нас тут робочі були. Тут буде каркасна перегородка в цьому місці. І тут буде гардеробна. Направо спальна кімната. Спальна кімната ще одна. І санвузол. Переход спальні в санвузол. Це у нас виходить блок власника, мастер спальня так називається. Ну, в цілому, отак виглядає наш будинок. Зараз зовні вийду, вам ще покажу зовні.